Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Росіяни цієї ночі знову атакували наші регіони дронами. Шахеди фіксували у східних та південних областях. Сили ППО працювали у Павлограді. Окрім того, по Запорізькій області ворог завдавав ударів керованими авіабомбами. А у другій ночі у частині країни оголошували балістичну загрозу. Більше подробиць від повітряних сил та обласних військових адміністрацій згодом. Водночас вибухи лунали і в Росії. Там бавовна розквітала у Смоленську та Новоросійську. У Таганрозі начебто був під ударом авіаційний завод. Щонайменше дві людини поранені на Сумщині. Напередодні росіяни обстріляли Середино-Будську громаду. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Постраждали двоє сестер, одній 44 роки, іншій 49. Від шпиталізації вони відмовилися. Ворог також пошкодив їхній будинок. Загалом росіяни напередодні обстрілювали всі прикордонні громади Сумщини. Цілили з артилерії, дронів і мінометів. Також в ОВА повідомили про відновлення руху евакуаційних вагонів у складі поїзда Конотоп-Київ. Місця безкоштовні, але замовляти їх потрібно заздалегідь. Вагони курсуватимуть двічі на тиждень. Подробиці просять дізнаватися на офіційних ресурсах Укрзалізниці та обласної адміністрації. Напередодні ворог атакував Донеччину понад 150 разів. Про це повідомляють у Генштабі. Найзапекліші бої тривають на Покровському та Костянтинівському напрямках. Загарбники стирають міста авіацією і артилерією, цілодобово б'ють безпілотниками. Через влучання ворожого FPV-дрона у Костянтинівці була поранена людина. У Покровську тривають вуличні бої. Під вогнем перебували також Слов'янськ та його околиці. Дронами типу «Герань-2» та «Шахед» рашисти вдарили по місту. Поранено двох людей, пошкоджено 9 приватних будинків. А в передмісті селі Билбасівка ворожий безпілотник «Герань-2» влучив поруч із житловим будинком. Згоріла машина, на щастя, без жертв. Військові, які тримають оборону у Костянтинівці, також зазначають, що все частіше прилітає по трасі Костянтинівка-Слов'янськ, яка є головною артерією між містами. Ворог б'є по ній дронами та кабами. На Херсонщині росіяни продовжують цинічно полювати на мирних жителів. Напередодні в області через ворожі атаки постраждало щонайменше семеро людей. У Корабельному районі супротивник дроном поцілив по автівці. Там постраждалого рятували поліцейські. Згодом росіяни вдарили безпілотником по Дніпровському району і атакували його з артилерії. Постраждало троє людей. Серед них і 18-річний юнак. А в області окупанти били по Благовіщенському та Комишанах. Там теж є поранені. Внаслідок ударів пошкоджено житлові будинки в Херсонській області. Також росіяни били по критичній інфраструктурі. В обласному центрі перебої з водопостачанням, під постійними обстрілами і Чорнобаївка.
Ну ось ж ось воно балкон винесло, з тої сторони двері винесло, заходьте в під'їзд.
Тут був один вибух сильний. Було там десь далі, потім іще десь далі, потім ближче, а потім уже як тут ухнуло, то наш дом здригнувся.
Росія плює на всі намагання цивілізованого світу завершити війну в Україні. Але чи буде тривалий реальний мир, нині залежить не від Москви і її ультиматумів, а від умов, які готові забезпечити нам міжнародні партнери. В цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він наголосив: світ має зробити все, щоб Росія не змогла продовжувати своєї агресії. Паралельно і офіційний Київ робитиме все, що в змозі, аби захистити країну та народ.
Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки.
Європарламент ухвалив резолюцію щодо мирного плану, окреслив вимоги. Основа будь-яких мирних переговорів – це європейська стратегія миру, заснована на міжнародному праві та прагненні зміцнити безпеку України і всієї Європи. За проголосував 401 євродепутат, 70 проти і 90 утрималися. Миру не можна досягти поступками агресору. Потрібна непохитна та постійна підтримка України, йдеться в тексті документа. У цей вирішальний геополітичний момент Євросоюз має продемонструвати лідерство, взяти на себе більше відповідальності та продовжити співпрацю зі Сполученими Штатами. Хоча політику Вашингтона щодо України назвали суперечливою, і це, на думку європарламентарів, перешкоджає досягненню сталого миру. Також додали, Росія не виявляє інтересу до досягнення миру і далі завдає ударів по українському цивільному населенню та інфраструктурі. Одним з обов'язкових пунктів мирного договору має стати виведення всіх російських військ із міжнародно визнаної території України. Санкції з країни-агресорки можна буде зняти лише після реалізації мирного плану. 20-й пакет планують ухвалити до січня. Європарламент запропонував розгорнути надійну міжнародну миротворчу місію на лінії зіткнення. Також закликав якнайшвидше надати Україні репараційну позику за рахунок заморожених російських активів. Напередодні на лінії фронту зафіксовано 231 бойове зіткнення. Про це повідомляють у Генштабі. Росіяни здійснили 25 авіаударів і скинули 78 керованих авіабомб. Випустили понад 1500 дронів «Камікадзе» та понад 2500 разів били по позиціях наших військ і населених пунктах Донеччини.
Найбільше ворожих атак як з неба, так і з повітря на Покровському напрямку. Його росіяни штурмували 58 разів. Бої тривали біля Нового Шахового, Родинського та Мирнограда. На Лиманському напрямку українські оборонці відбили 29 спроб окупантів. В районі Торського, Колодязів та Дробишевого на Костянтинівському відтинку загарбники атакують околиці вже зруйнованої Костянтинівки. Там бої тривають у приватному секторі зі сторони окупованого Торецька. На напрямку російська армія безуспішно штурмувала 27 разів. Прикривають нашу піхоту на Покровському напрямку та адаптуються до викликів сучасної війни. Наступна історія про воїнів, бойову роботу яких відзняти вдається дуже рідко. Все через близькість ворога та постійне полювання на цих багатонних велетнів. Мова про танкістів, а саме бійців 32-ї окремої механізованої бригади. Нашому воєнкору Єгорові Ромахлу вдалося побувати на вогневій позиції та на власні очі побачити, як нині використовують цю бронетехніку на одному з найскладніших напрямків фронту. Крім того, під час матеріалу ви побачите QR-код, код і номер картки, за яким можна підтримати збір танкістів 32-ї бригади на пікапи, вкрай важливі для логістики, тож просимо долучитися.
Зараз натягують сітку, щоб більш безпечніше було їздити. Наші інженера молодці.
Покровський напрямок зустрічає нас полум'яним світанком, хоча ця краса і губиться поряд із небезпекою. Цього разу випав рідкісний шанс на власні очі побачити роботу українських танкістів, воїнів 32-ї окремої механізованої бригади. Щоправда, маршрут не з легких. Автівку доводиться лишити і далі пішки, полями, які зранку вже почали вкриватися памороззю. Усе нагадує про наближення зими. Те, що ми вже на позиції, зрозуміли не одразу.
Ось це зараз реалії війни і реалії використання танків на передовій. От зрозуміти, що позаду танк дуже важко, тому що він максимально замаскований, адже ворог їх дуже шукає і використовуються танки ось так з закритих позицій і б'ють як артилерія.
Маскування – питання виживання, адже до ворога менше 5 кілометрів. А це нині повноцінна зона ураження, так звана кілзона. Тому працювати бійцям треба дуже швидко, нині є планова ціль.
Плановий один вогонь!
І ще один снаряд 125-го калібру на додачу.
Все, маскуємо!
Тепер треба швидко замаскуватися і подалі відійти від танку, адже ворог міг помітити сам постріл з неба. На щастя, не цього разу. І ми можемо поспілкуватися з екіпажем, зокрема з командиром цієї машини на позивний «Полтава». Чоловік починав у піхоті, але потім випала нагода пересісти на броню. Каже, танки у 22-му році і зараз – дві зовсім різні бойові одиниці.
Це, скажімо так, що снайперська гвинтівка. Використовують в даний момент більшість закритих, тому що зараз новітні технології, FPV-шки літають, можуть на підступах розібрати. От. А закритої, якщо хороший екіпаж, замаскувався, виставився, все, то, ну, працюємо прекрасно.
Нині із закритих позицій танки працюють на дистанцію понад 10 кілометрів, б'ють по піхоті, укріпленнях рашистів, іноді по техніці, бувають, звісно, і виїзні місії, однак це неймовірний ризик, який намагаються зменшити завдяки модифікаціям.
Ми застосовуємо засоби РЕБ, це і маскування, і антидронові захисти, і якби пристосовуємося до ведення бойових дій у сучасних умовах війни.
Вже на зворотньому шляху яскравим нагадуванням, що ворог на цьому напрямку використовує колосальну кількість дронів, стала наша зустріч з російською молнією. Та якщо від дронів ще можна сховатися під сіткою або захиститися ребом, у ворога є ще один вкрай небезпечний засіб ураження.
Ось так виглядає вирва від керованої авіабомби. Росіяни щоденно сотнями скидають їх на Донеччину. І тут навіть залишилося ще крило від кабу. От за допомогою таких крил вони і маневрують.
Такою зброєю росіяни тут нищать усе – логістичні шляхи, цивільну забудову, б'ють і по позиціях наших захисників, але попри це вони продовжують міцно тримати оборону. Зокрема, воїни 32-ки б'ються на правому фланзі Покровського напрямку.
Стараємося не дати можливість ворогу зайти в населений пункт Звірове, тому що у нас там ще є і не одна позиція, дуже багато. Ми як зайшли колись, так і стоїмо практично. Наші хлопці зараз такі рекси в стрілкових боях практично, ну, убивають, ховають тіла, щоб наступна група, яка буде йти, не бачила мертвих там своїх.
Та попереду ще важка зима.
Звісно, ми будемо їх знищувати, але все одно є ймовірність, що навпаки взимку вони підуть, як то і зимою на цьому напрямку, ще більше і з більшою активністю, ніж зараз.
Більше російських штурмів, більше роботи для танків. Та без налагодженої логістики роботи не буде. Треба доправляти боєкомплект, запчастини, харчі. Для цього найчастіше використовують пікапи.
Передню частину вдарило двигатель, І туди пішло. Капота підірвало.
За останній місяць підрозділ втратив 4 таких автівки, розповідає командир танкової роти «Вікінг». Усе це робота російських FPV. Нині танкісти відкрили збір на новий пікап, який потрібен, як і все на фронті, ще на вчора. Тож долучайтеся, QR-код та номер картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.